Набираємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. З другої петлі від гачка в'яжемо прибавку, один стовпчик без накиду і в останню петлю в'яжемо чотири стовпчики без накиду в одну петлю. два, три, чотири. По другій стороні в'яжемо один стовпчик без накиду і прибавка в останню петельку. Позначаємо початок ряду, в'яжемо другий ряд. Прибавка, два стовпчики без накиду, один, два, чотири прибавки, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, два стовпчики без накиду, один, два, прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, три стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо чотири рази. один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три стовпчики без накиду, прибавка.
Пров'язали три ряди. Тепер четвертий і п'ятий ряди ми будемо в'язати без змін, але нам потрібно спочатку змістити маркер. Він має бути ось тут по центру. Тому ми в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків без накиду. Переносимо маркер сюди і в'яжемо два ряди без змін. Четвертий і п'ятий ряди. По колу двадцять стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо шостий ряд. п'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, десять прибавок, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка, сьома прибавка, восьма прибавка, дев'ята прибавка, десята прибавка. До кінця ряду в'яжемо ще п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Позначаємо початок ряду, в'яжемо сьомий ряд. шість стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі повторюємо три рази прибавка, один стовпчик без накиду. Перший раз, прибавка, один стовпчик без накиду. Другий раз, прибавка, один стовпчик без накиду, третій раз, п'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять. Далі повторюємо три рази, один стовпчик без накиду, прибавка. Перший раз, один стовпчик без накиду, прибавка другий раз, один стовпчик без накиду, прибавка третій раз.
І до кінця ряду в'яжемо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язали сім рядів. Ось так у нас виходить. Тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати з восьмого по тринадцятий ряди без змін, по колу тридцять шість стовпчиків без накиду. Пров'язали ряди без змін, тепер будемо встановлювати очі. Відраховуємо сьомий ряд, два, чотири, шість, в сьомому ряді на відстані одне від другого, сім стовпчиків будемо встановлювати очі. Дивимось так, щоб все було симетрично. Встановимо оченята. Я використовую очі шістнадцять міліметрів. Ось такі трапеції, веселкові, різнокольорові, на безпечному кріпленні. два, чотири, шість, сім. Так, дивимося, щоб було по центру. Якщо у вас не виходить сім, то можна вісім. Так, три, шість, сім. І тут у мене вийшло перед прибавками. Ось так. Зараз я закріплю оченята спеціальним інструментом і продовжимо в'язати. Я встановила оченята, тепер будемо продовжувати в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо чотирнадцятий ряд, чотири стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. один, два, три, чотири, убавка. І так ми в'яжемо до кінця ряду, шість разів повторень. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, це у нас вже п'ятнадцятий, три стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, убавка. Повторюємо шість разів. один, два, три стовпчики без накиду, убавка.
Позначаємо початок ряду, в'яжемо шістнадцятий ряд, два стовпчики без накиду, один, два, убавка. Повторюємо шість разів. Два стовпчики без накиду, убавка. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо сімнадцятий ряд, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. Стовпчик без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Тепер будемо наповнювати голову. Наповнили голову, тепер будемо робити отяжку мордочки. Як робити отяжку, я прикріплю відео, щоб ви правильно це зробили. Ось так у нас виходить. Таку утяжечку ми зробили, і отак голова вийшла. Тепер будемо робити гриву і хвіст. Я беру нитку різних кольорів. У мене приблизно буде довжина, якщо тут двадцять п'ять, то п'ятдесят сантиметрів. Я взяла п'ять кольорів, ось такі кольори. Ви можете брати, які вам подобаються. Тепер нам потрібно, тримаючи нитку за один кінець, другий кінець крутити. Можна два кінці крутити в різні сторони. Крутимо, накручуємо нитку, накручуємо. Коли ми накрутили добре нитку, ми її складаємо, ось цих два кінці складаємо разом, і ниточка сама скручується в такий локон. І це в нас буде грива для іграшки. Тут ми зав'яжемо вузлик, залишимо трошки довший кінець, щоб можна було його з внутрішньої сторони на голові закріпити. Я зробила всі локони. Ось так у мене вийшло. Тепер беремо голову, відраховуємо від очей один, два, три, чотири, п'ять рядочків, вводимо гачок по центру, п'ятий рядок, і будемо по одному локони, оці кінці локонів перетягувати ось сюди, всередину голови.
Ось так у нас виходить. Три локони зробили. Тепер чуть-чуть в сторону, навпроти в ряді, там, де був жовтий локон, вводимо гачок і витягуємо інший локон всередину. Перетягнули. В наступному рядочку наступний. Ви можете робити стільки локонів, скільки вам подобається. Чим їх більше, тим краще. І перетягуємо цей вузлик. Ось тут всередині ми можемо всі ці локони зв'язати одним вузликом, можемо їх попарно зв'язати, як вам підходить. Зв'язуємо акуратно, дивіться, де у вас є ось ці вузлики. Біля тих вузликів можете ось так скласти і зв'язати одним вузлом. Тільки не дуже високо, щоб ваші локони були одинакові. Старайтеся зав'язувати в місці, де вони є, де є самі оці вузлики. Ось я стягнула. Потім ті вузлики ми підтягнемо сюди, і локони вже будуть триматися і не витягуватись. Зараз я всі зв'яжу, підтягну і покажу, як виходить. Я все підтягнула, ці кінці ниток заховала. Дивіться, як красиво виходить. Ось так. Коли ви вже зачіпите всі локони, які вам потрібні, тут ми можемо дов'язати іграшку до кінця, але перед тим ще наповнити гарно цей отвір. Всі локони закріпили. Тепер позначаємо початок ряду, в'яжемо останній рядочок, у нас буде шість убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, Четверта убавка, п'ята убавка, шоста убавка. Тепер наповнюємо голову, якщо ще потрібно, і стягуємо отвір. Як стягнути, я прикріплю відео. І ось так в мене вийшло. Тепер потрібно оформити мордочку. Вишиваємо війки, брівки, ніздрі. Все в довільному порядку, як вам подобається. Я вишию, покажу, що в мене вийшло. Я оформила мордочку, вишила війки, брівки, ніздрі. Ось так в мене вийшло. В'яжемо ріг. Я взяла таку тілесну пряжу, робимо кільце амігурумі і в'яжемо вісім стовпчиків без накиду кільце амігурумі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо кільце, беремо маркер, позначаємо початок ряду, в'яжемо другий ряд, у ряді буде вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Позначаємо початок ряду. В третьому ряді в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка. В'яжемо чотири рази. Один стовпчик без накиду, прибавка. Перший раз, один стовпчик без накиду, прибавка другий раз, стовпчик без накиду, прибавка третій раз, Стовпчик без накиду, прибавка четвертий раз. Тепер в'яжемо три ряди без змін. Четвертий і п'ятий, шостий. Три ряди без змін. Пров'язали три ряди без змін. Тепер позначаємо початок ряду, в'яжемо прибавка, три стовпчики без накиду, повторюємо три рази. Один, два, три. Це було перший раз. Знову прибавка, три стовпчики без накиду, один, два, три. Другий раз. І третій раз в'яжемо прибавка, три стовпчики без накиду, один, два, три. Ось так у нас виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступних два ряди без змін. По колу п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали два ряди без змін. Ось такий ріг у нас виходить. Тепер беремо голову, приставляємо і приміряємо. Ось так буде. Потрібно його наповнити і пришити. Пришиваємо його впритик до першого локона. Ось так посередині. Спочатку потрібно наповнити, потім пришиваємо. І ось так буде. Я пришию, покажу, що в мене вийшло. Я пришила ріг, ось так у мене вийшло. Ось такі локони і по центрі пришитий ріг. Тут можна квіточки пришити, прикрасити ріг. Коли буде іграшка готова, тоді локони ось так розправити, буде красива єдиноріжка. Тепер потрібно пришити вушка.
Я їх пришию. Якщо ми тут розпочинали локони, то в цьому ряді посередині ось так я пришию вушка з цієї сторони, з цієї сторони. Ви можете пришити так, як вам подобається. Я пришию, покажу, як у мене вийшло. Я пришила вушка, ось така красива голова вийшла. Ось так. Тепер будемо робити хвостик. Таким самим способом робимо локони, як і на голову. Я беру гачок, десь ось тут по центру буду витягувати гачок і перепихати локони всередину. Дивіться, тут я лишаю короткий, сюди витягую, щоб тут можна було зв'язати. Ось так. Так як гриву для єдиноріжки я робила більше так рівненьку, одне за другим, то тут краще по колу так перепхати оці ниточки, щоб хвостик був такий більш об'ємний. Коли перетягуєте, дивіться, щоб ви далеко не потягнули. Ось бачите, один, другий вже локон перетягнула. Тепер тут я їх зв'яжу, так як і гривку, там, де в нас були вузлики, зав'язую і притягую назад. Все. Ось так красиво виходить. Зробимо хвостик, доповнюємо доверху, цю ниточку потрібно заховати і будемо пришивати голову для єдиноріжки. Я все зроблю і покажу, як у мене вийшло. Голову краще пришивати не плюшевою ниточкою, так як вона любить ділитися, а якоюсь під колір голови або навіть тілесну тут підходить.
Такою напівбавовняною, щоб було легше, отакою я таку використовую, щоб було легше пришивати. Бо ця ниточка може ділитися і потім вам буде незручно нею пришивати. Тому робимо хвостик, пришиваємо голову і покажу я, що у мене вийшло. Я зробила хвостик, тепер я наповню тіло доверху і буду пришивати голову. Для тих, хто вперше в'яже зі мною, я покажу вам такий лайфхак. Використаємо шпиці, прикріплюємо голову, так не видно, ось так, щоб було видно. Перепихаємо шпиці через голову і тіло. І ось так у нас голова вже не рухається і гарненько кругом пришиваємо. Так буде зручніше, голова не буде крутитися. Я використовую дві, можна три, тоді буде краще голова триматися, коли ви будете пришивати, не буде рухатися. Ниточку, як я вже казала, напівбавовняну і пришиваємо. Я пришию, покажу, що у мене вийшло. Я пришила голову, ось така єдиноріжка у мене вийшла. Дивіться, яка красива. Тут така грива в неї, хвостик різнокольоровий. Ось така краса. Дякую всім, що в'язали зі мною таку милу єдиноріжку. Пишіть, що ще б ви хотіли бачити на моєму каналі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато нового і цікавого. Також я чекаю на ваші вподобайки, ваші коментарі. До нових зустрічей. Па-па!